Привіт! Сьогодні працюємо з фольгою. В даному випадку вибираємо собі будь-який улюблений свій колір, перекриваємо гель-лаком. Ставимо полімеризуватися на 30 секунд. За той час шукаємо собі фольгу, а ще краще, щоб вона вже була підготовлена. У мене буде матова фольга, ось такий клаптик, мені цього достатньо. І також буду використовувати Spider Gel. Добре просушується ваш гель-лак на клієнтах. Фольга — це взагалі саме, напевно, найекспресіший і найкрутезніший матеріал для створення якихось креативних дизайнів. Якщо гель-лак залишає дисперсію, прекрасно. Ні, створюємо її штучно за допомогою матеріалів. Пробуємо ось так, натискаючи як на синяк, відбити. Супер клас. Ось такий відбиток у нас вийшов. Перекриваю матовим все топом. Фольгу досушувати не потрібно, вона не залишає липкості. Перекриваємо, всі ворсинки забираємо. Так, і в лампу. За цей час готуємо Spider Gel. Чим вам зручно працювати, тим і працюєте. Я працюю апельсиновою паличкою, набираю ось таку нитку, розтягую її до певної товщини і вкладаю по лінії нігтя, як мені подобається. Такий хаотичний дизайн. Чорний би теж сюди дуже-дуже круто дивився. Ставлю в лампу. Якщо у вас матовий має липкий шар, то знімаємо липкий шар. Якщо ні, то з Spider Gel знімаємо дисперсію і наш дизайн готовий.
Ось наш результат. Такий крутий дизайн. Дуже важливо потім з-під нігтиків, з кутикули забрати перед просушкою залишки нашого спайдер-джеля.